Потрібна міцна підтримка. І тому наше завдання номер два – це сьогодні створити міцне ядро в більшості, яка буде сформована після виборів в Київраді. Друзі, зараз я буду говорити про підходи до формування нашої команди. І це по-новому насправді. Ми формуємо команду максимально відкрито і прозоро. Ми запрошуємо і закликаємо всіх тих, хто по-справжньому сьогодні прагне змін, іти в Київраду разом в команді з Демократичним альянсом і Лесею Оробець. Друзі, ми маємо певні вимоги до кандидатів, які будуть балотуватися разом з нами. Частина з них є обов'язковою. Звичайно, ми хочемо, щоб в списках і по мажоритарним округам в Києві йшли люди, які є членами цієї територіальної громади, знають це місто, живуть ним і розуміють добре його потреби. Друге, друзі, є вкрай важливим, щоб люди, які сьогодні гуртувалися в нашій команді, поділяли спільні цінності. Ми виписали їх в маніфесті, вони є в політичній програмі Демократичного альянсу. І ще, друзі, ми хочемо, щоб в команді Демократичного альянсу були гідні люди. І тому сьогодні ми перевіримо всіх без виключення кандидатів на предмет відповідності або невідповідності люстраційним критеріям. Ви знаєте, ми дуже хотіли і вимагаємо від нової влади чим швидше ухвалити закон про люстрацію. Ми насправді розраховували на те, що сьогодні вибори в країні і президентські, і місцеві вже дадуть можливість обмежити у участі на виборні посади тих людей, які брали участь у фальсифікаціях, тих людей, які брали участь в організації або виконанні політичних переслідувань в країні, тих людей, які мають причетність до грабування коштів платників податків. На превеликий жаль, до сьогодні це рішення не ухвалено і закону відповідного немає. Ми маємо для себе одне прекрасне правило. Ми зазвичай те, що вимагаємо від інших, реалізовуємо і втілюємо на своєму прикладі. І тому, відповідно, ми не будемо чекати ухвалення цього закону. Ми всіх кандидатів, які підуть в нашій команді до Київради, перевіримо на предмет Того, проходять вони люстрацію чи не проходять. Ми взяли законопроект, його концепцію, яку підготувала Харківська правозахисна група. Власне кажучи, по тим критеріям, які там вказані, і буде здійснюватися ця перевірка. Є, друзі, ще, звичайно, рекомендовані критерії. В першу чергу ми хочемо, щоб люди, які йшли в Київраду, чітко собі уявляли, що це є, що їх там чекає, яку роботу вони там здійснюватимуть і чи мають вони відповідний фах, чи знання і компетенції. Це є надзвичайно важливим для нас. І так само важливо, щоб люди, які йшли командою, були здатні до командної взаємодії, оскільки лише команди, друзі, здобувають успіхи на виборах і в змінах. Комітет. Це, друзі, вперше.